Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп з невеликою лінзою від компанії Car-Prolight, серія еф десять на цоколь аш бі чотири з температурою світла шість тисяч п'ятсот кельвінів. Поставляється в фірміній, фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи. Ось такою цікавою лінзою невеличкою. Потужність комплекту п'ятдесят п'ять ват, як заявляє виробник. Лампи абсолютно повністю металеві. На кожній лампі використовується по дві системи охолодження: активна в вигляді кулеру, пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартного роз'єму. Також на проводі живлення є невеличкий драйвер. Друга лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми підключимо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Підключаємо живлення. Ось так яскраво відсвічує дана лампа. Колір світла бачимо білий. Потужність ламп, нагадаю, п'ятдесят п'ять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно коригувати фари, щоб не засліплювати інших водіїв, тому як яскравості в даній лампі дуже багато, як бачимо. На комплект даних ламп при купівлі обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість комплекту ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.